Всім привіт! Дебютний показ Фаррелла Вільямса як креативного директора Louis Vuitton і рекламна кампанія із неперевершеною Ріанною. ЖАКМЮС тизерить новий свій показ La Chouchou і історія про те, як Сімон Порт ЖАКМЮС відмовив таким гігантам, як ел ві ем ейч і Kering. Тренд на брендовані пляжі продовжується. Після ЖАКМЮС і Gucci в гру вступають DIOR і VALENTINO. Також гіпнотичний просто сет-дизайн на шоу ПРАДА. Дізель відкрив у Мілані свій новий store. Кейт Мосс виступить знову у ролі креативного директора Diet Coke. У цій темі я хочу сьогодні помістити випуск для вас, трішки вас ввести в курс справ. Я розумію, що випуск не про селебріті, а саме спрямований такий fashion-випуск. Мені це дуже-дуже цікаво. Якщо вам також цікаво, залишайтеся на моєму каналі. Я рада вас вітати. Нагадаю, що мене звуть Маріна. Всім величезний привіт, всім о, від мене сердечка за підтримку, лайки, коментарі, підписку. І не будемо затягувати, пропоную розпочинати. Сьогодні відбудеться дебютний для Фаррелла як для креативного директора показ, чоловічий показ Louis Vuitton сезону весна-літо двадцять двадцять чотири. Ручка, вітраж картини і листівка – це все запрошення на показ Louis Vuitton. <laughs> Рекламна кампанія Louis Vuitton під керівництвом Фаррелла Вільямса відбулася, і головна зірочка кампейну – це Ріанна. У мене просто запитання, чому раніше до цього не додумалися. Мені здається, що Ріанна на другому, уже під час закінчення другої своєї вагітності, вона являється ласим шматочком. Дебютний показ Фаррелла Вільямса відбудеться вже сьогодні, і профайл у New York Times робить все для того, щоб, щоб ми не думали, що музикант жодного дня взагалі не з'являвся в офісі на Rue de Pont-Neuf. В профайлі сказано, що його контракт було підписано у День Святого Валентина. Незабаром він перевіз дружину, а також чотирьох дітей і більшу частину своєї команди до Парижа. Я сумую за моїм домом у Майамі і по дому у Вірджинії, але зараз Париж – це центр мого життя. І останні кілька місяців – це просто краш-курс із дизайну і управління командою із сорока-п'ятдесяти осіб, <laughs> як брати критику, як працювати з начальством. Коротше, дуже-дуже багато нового. І під час рекламного кампейну сам Фаррелл Вільямс був у такій шкіряній куртці. Вичинка шкіри – це така невбиваєма, <laughs> якщо можна так виразитися, шкіра від Louis Vuitton, яка з роками тільки ребриста поверхня стає більш гладкою, більш такою глянцевою. І у конвертиках із такої шкіри, до речі, традиційно розсилають запрошення на покази жіночої колекції Ніколя Жеск'єра. Це просто вічна річ і <laughs> не за кольором, а в тому, що в неї є така колекційна цінність і можна брати. А Фаррелла Вільямса ми вітаємо з дебютом. <laughs> Тож давайте по гарячим слідам підіб'ємо підсумки головної події вчорашнього дня. Дебютна колекція Фаррелла Уільямса запам'яталася всім. По-перше, перекритим для показу мостом. По-друге, було дуже багато відомих гостей, це не лише хлопці із B T S, а і Ріанна, Бейонсі, ASAP Rocky, Jay-Z, Джаред Лєто, Наомі Кемпбелл, Лені Кравіц, Зендея, Лоу Роач, Кім Кардаш'ян, Леброн Джеймс, Малума, Келлі Роуленд, Anitta, Tyler, The Creator, Skepta, Джейден Сміт, Тіна Кунакі. Головні котики зі вчорашнього показу Ріанна та ASAP Rocky знову <laughs> запізнилися і не встигли на шоу. Подіумом пройшлася також подруга Фаррелла, модель Ліа Кебеде. По-третє, це пікселі, шашечка і госпел хор, дуже-дуже багато <laughs> монограми. По-четверте, після шоу влаштували неймовірне грандіозне афтепаті, на якому Фаррелл не забув про своє музичне минуле і разом із Jay-Z виступив із треками I Just Wanna Love You, Give It To Me and Frontin'. Основним лейтмотивом чоловічої колекції Louis Vuitton весна-літо двадцять двадцять чотири стало запитання, що ти робитимеш, коли на тебе світитиме сонце? <laughs> Відносно масштабу це сто відсотків, але давайте розбиратися по порядку. Піар-відділ бренду дуже потрудився, потрудився на славу, бо Фаррелла в останні дні було ну неймовірно багато у інформаційному полі. Я вам вже розповідала, що спочатку завірусилася рекламна кампанія із вагітною Ріанною, потім заради майбутнього шоу перекрили міст Пон-Ноф і за декілька годин до показу покрили фірмовою шашечкою Louis Vuitton, чим заблокували рух цілого району в Парижі, бо саме цей міст став подіумом показу. Інформація просочилася про те, що інфлюенс-команда не спала приблизно тиждень, оскільки цього разу вони побили свій же власний рекорд за кількістю зірок і блогерів, яких потрібно було одягнути на показ. Казали, що головною запрошеною зіркою стане Мішель Обама. Я, на жаль, її не бачила, можливо, якщо ви бачили, то напишіть, будь ласка, у коментарях. Потім ми вже з вами почали обговорювати, що New York Times, дабл ю дабл ю ді та Vogue Business по черзі викотили солодкі профайли із описом Фаррелла Уільямса як чудотворця. І мільйон колаборацій він до цього призначення випустив, і до Парижа всю родину перевіз. Темношкірих планує всіляко підтримувати. І ще в його дебютній колекції будуть також жіночі виходи, тому що, цитата, I make things for humans, тобто я роблю речі для людей. А вайби цих профайлів були на кшталт того, що він месія, що він якийсь герой, який <laughs> наодинці врятує всю фешн-індустрію. Також велика назва показу на обкладинці свіжого New York Times. Звичайно, це все дуже гарно, але якщо на досвіді згадати, що минулорічні призначення в брендах ел ві ем ейч подані з таким же пафосом, В результаті виливалися у дуже посередні колекції. Тут я пропоную згадати вам Меттью Вільямса, якщо ви знаєте. Звичайно ж, перед показом активно показували перші тизери плодів роботи Фаррелла, косухи в монограмах Louis Vuitton і шашечках Дем'єр, вкриті дивними написами із металевих заклепок. І, коротше, давайте нарешті вже пройдемося по реакції на безпосередньо саму колекцію. Щодо показу, думки дуже сильно розділилися. Вони були просто діаметрально протилежними. Одні кажуть, що дебют Фаррелла в Louis Vuitton виявився навіть гіршим, ніж очікувалося. Це точно не коштувало того, щоб міст перекривати, і що, можливо, не просто так Грейс Уельс Боннер, а також і Каньє Вест до його цих затемнень пророкували позицію креативного директора чоловічої лінії Louis Vuitton, що саме вона б могла б, наприклад, розвернутися з цими бюджетами і за сприянням команди ел ві ем ейч. Але, на жаль, їм потрібен був не дизайнер, а просто шоумен. Тому маємо, що маємо, і від нового креативного директора ніхто нічого не очікував, не чекав. В результаті Фаррелл просто переробив старі чоловічі тренди, трошки пограв із традиційною шашечкою Louis Vuitton, зробив смішні головні убори, ну, в принципі, і все. Все одно вийшло симпатично, і, до речі, на Фаррелла вже посипалися звинувачення у повторенні своєї ж роботи із Billionaire Boys Club. Взагалі, якщо розглянути ближче, то це пишуть, що дві тисячі п'ятий рік, чистий дві тисячі п'ятий. Друга команда, навпаки, вона нахвалює Фаррелла Уільямс, пишуть про те, що шоу приголомшливе, від кількості шашок в одязі спочатку рябить, але наголос на незрівнянні аксесуарів все ж переважив. Більшість луків дуже витримані, нова хвиля до любові до монограми Louis Vuitton просто неминуча. Відмінна, якісна колекція. Ще є третя думка. Є команда, яка сперечається відносно мілітарі тему і камуфляжу. Хтось пише, що це взагалі дуже схоже на Майнкрафт, але якщо розвивати тему мілітарі та камуфляжу і взагалі доцільності випускати колекцію на таку дуже делікатну тему у зв'язку з глобальною ситуацією в світі, тут йдеться особливо про війну в Україні зараз. Камуфляж, до речі, як я вам уже казала, це чисто фаррелівська тема, бо він уже дублює самого себе. І також камуфляж був у колекції Louis Vuitton із Муракамі, і навіть була спеціальна назва «Монограмуфляж». До речі, західні видання цю тему начебто не сильно підіймали, ну, принаймні мені на очі ще не потраплявся якийсь такий підхід до аналізу колекції відносно мілітарі теми і камуфляжу. Є думка, що взагалі цілком очевидно, що вся ця колекція Louis Vuitton – це дуже дорогий мерч до виступу Фаррелла, яким, в принципі, закінчився показ. Глобально всім було начхати, що там було на подіумі. Насправді сумно спостерігати за тим, як мода із самостійної частини культурного ландшафту перетворюється на побічний продукт селебріті культури. Раніше робота з зірками була для брендів маркетинговим інструментом, зараз же самі бренди перетворилися на черговий спосіб монетизації соціального капіталу селебів.
Роль модних будинків і їхнього вкладу стає, на жаль, другорядною. І, можливо, наступний крок – це, в принципі, взагалі скасування тижнів моди і просто продавати футболки і світшоти всіх брендів в рамках там якоїсь Коачели або чергового туру від Бейонсі. І взагалі не витрачатися на покази. Найхаризматичнішим на подіумі багато критиків вважають Стефано Пілаті. І якщо підбивати підсумки, якщо вам цікаво, то хочу поділитися своєю думкою, але мені дуже буде цікаво почитати вас, напишіть, будь ласка. Знаєте, людям практично завжди не подобається, коли хтось не обтяжений тими самими стражданнями, що й вони. Тоді ми схильні задавати питання, чому вони не такі глибокі, чому вони не пізнали життя, чому для них так все легко. І, знаєте, останнє, що в нас залишилося, це захист у бажанні жити щасливо. Я не думаю, що Фаррелл і компанія Louis Vuitton хоче страждати. Очевидно, у них була інша місія – це тішити своїх покупців, лояльних до бренду, заробляти гроші і просто не паритися, як би це не було дуже тяжко прийняти деяким. Шоу зробили дуже гучним, дуже масштабним, про нього говорять зараз всі. Чи це був показ у класичному виді, чи це була зіркова тусовка селебріті-блогерів із, і концерт Фаррелла Уільямса, вирішуватиме для себе кожен сам. Зважаючи на абсолютно всю піар-компанію, вибудовану і організовану брендом Louis Vuitton, керівництво бренду, ми всі знаємо, що змінило фокус із звичайного одягу і зробило ставку на, ем, як, як це сказати, на мультимедіа-талант. Працювати з чистим люксом він уміє. Фаррелл сам собою інфлюенсер. Він класно вдягається, з нього хочеться брати приклад, він експериментує зі сміливими речами, але без театрального епатажу. Він змінює і розширює уявлення про те, як мають вдягатися репери, і з чого може складатися чоловічий гардероб. Він доглядає себе, його люблять, він робить все без фанатизму, що його навіть поборники старорежимної маскулінності до нього не чіпляються. Він чудовий і класний арт-директор, він трендсеттер, він чуйний до духу свого часу. А що потрібно в двадцять третьому році великому модному будинку? Щоб про нього говорили, саме це йому і потрібно. Чи будуть продаватися речі? Звичайно, будуть. Фанати розкуплять, є любителі, є поціновувачі, є адвокати бренду, вони <laughs> завжди будуть це носити. Таким чином, просто розпочався новий розділ у історії Louis Vuitton. Подивимося, як далі буде розвиватися взагалі ця історія. Напишіть, будь ласка, у коментарях, мені дуже-дуже-дуже-дуже цікаво, як ви вважаєте, чи вдалося Фарреллу Уільямсу довести, що він на своєму місці у Louis Vuitton? Які емоції викликала у вас ця колекція? Бо я нагадаю, що це найочікуваніше шоу <laughs> двадцять двадцять три. Давайте, будь ласка, обговоримо це питання у коментарях до відео, а ми рухаємося далі.
Сімон Порт Жакмюс тизерить у соціальних мережах свій показ, який відбудеться двадцять шостого червня під назвою «Ла Чучу». <laughs> Я особисто чекаю нової колекції від Сімона Порта Жакмюса. Уже через тиждень вона відбудеться і пройде у Версальському палаці в рамках чоловічого тижня моди у Парижі. Сімон Порт Жакмюс також ще підливає масла у вогонь. Просто подивіться на це сучасне прочитання зачісок рококо. Ось такі тизери стайлінгу по волоссю представив Сімон Порт. Насправді Сімона Порта ми вже обговорювали в одному з попередніх випусків, і він є яскравим підтвердженням того, що молоді і успішні дизайнери, вони не так зацікавлені у роботі на великий бренд або на конгломерат, наприклад, як їхні попередники. Якщо вірити французькому журналу Glitz ел ві ем ейч, це такий величезний гігант, вже випробували всі способи якось підкотити до Жакмюса, бо дуже ласим шматочком він є для всіх будинків моди, але, кажуть, що даремно. Пустити їх у свій бренд він готовий пустити лише як міноритарних акціонерів, але це не підходить вже самим босам люксової групи. А вийти на роботу в іншу марку в ролі, наприклад, креативного директора, йому, схоже, взагалі не хочеться. За інформацією того самого джерела Glitz, така інформація, такі пропозиції йому вже надходили і від Givenchy, надходили також від Gucci, але <laughs> все-таки була відмова. Я хочу нагадати, що ел ві ем ейч, якщо ви не знаєте, це відомий виробник предметів розкоші під торговими марками Christian Dior, Louis Vuitton, Givenchy, Guerlain, Hennessy і так далі. А Kering – це Balenciaga, Bottega Veneta, Gucci, Alexander McQueen і Yves Saint Laurent. І саме ці два конгломерати, вони, звичайно ж, все заперечують. Знаєте, очевидно, що завдяки соціальним мережам можливостей вигідно себе продати у сьогоднішніх дизайнерів набагато-набагато більше. Золотий цей квиточок від серйозних людей у костюмах їм вже для цього не потрібен. Залишаючись незалежним брендом, Жакмюс генерує прибуток у розмірі близько двохсот мільйонів євро на рік. Звичайно, інвестиції могли б прискорити зростання, але домовлятися із потенційними інвесторами Сімон Порт буде явно вже на власних умовах. Досвід Гальяно, Маккуїна, Форда і Джейкобса його дечому навчив. Його і не тільки, і не тільки ж Сімона Порта Жакмюса. Ніхто вже не хоче бути тією, наприклад, русалонькою, яка обміняла голос на ноги. Усі встигли зрозуміти, що продаж свого імені – це задум дуже небезпечний, і на відміну від казок він не обіцяє взагалі ніякого щасливого кінця. Звичайно, можна посміюватися над злегка таким наївним підходом Жакмюса до дизайну, до його нескінченних е, самоповторів, але у нього є напрочуд таке цілісне і міцне бачення, і йому явно не потрібно, щоб хтось вирішував, йому потрібна свобода думки, свобода, щоб його, свобода мислення, щоб його ніхто не обмежував. А вхід у корпорацію, там, в конгломерат, долучення до конгломерату таких гігантів, воно може його просто з'їсти зсередини, ну, мені так здається.
Тому Сімону Порто Жакмюсу явно не потрібно, щоб хтось диктував правила гри, щоб йому диктували, які кроки зробити. Так що він не дарма, звичайно ж, відповів Ганні Вінтур, ми обговорювали це в цьому відео, що в нього вже є великий будинок під назвою Жакмюс. Також, якщо вірити очевидцям, життя у попапі бренду на Авеню Монтень вирує гірше, ніж у його конкурентів, маститіших сусідів. Хто знає, звичайно, що буде через там пару-трійку місяців. Я, наприклад, обожнюю Жакмюса. У попередніх відео я показувала вам його образи із Met Gala, з килимової доріжки, його і Bad Bunny, його підопічного. Я вважаю, що дизайн – це дизайнер великим і неймовірним майбутнім, чого я йому <laughs> від щирого серця бажаю. Просто подивіться, будь ласка, на цей останній campaign Жакмюс, знятий в Італії, так красиво, що, ну, блін, навіть очі від фотографій не можна відірвати. Тому я не знаю, розділяєте ви мою любов до Жакмюса чи ні. В чомусь його речі здаються простоватими, але всі вони несуть сенс, всі вони показують простоту, лише нам сам той факт, що він, наприклад, вийшов у, на одному з показів просто босим, аби показати цінність саме речей, які він хоче презентувати, щоб не відволікати. Він дуже цікавий як особистість і, в принципі, як дизайнер одягу. Я від цього, від всього серця бажаю йому тільки розвитку і будемо чекати на двадцять шосте червня на показ у Версальському палаці. Тому що ті зачіски, я постійно про них думаю і думаю, що ж він там такого придумав. <laughs> Напишіть, будь ласка, чи слідкуєте ви за тижнями моди, тому що були тижні моди в Мілані. Зараз починаються тижні моди, тижні чоловічої моди у Парижі. Для мене це неймовірно цікава тема. Я взагалі люблю все, що стосується моди. Давайте я вам навіть, якщо знайду, то я прикріплю сети, коли хто виступає, коли у кого із компаній, які будуть покази. Давайте так. <laughs> Можливо, вам буде просто це цікаво. Зараз, до речі, ще є супер гігантський тренд у індустрії, у модній фешн-індустрії на власні пляжі модних будинків. До речі, ми обговорювали з вами поп-ап магазину Портофіно від Жакмюса пару випусків назад. Список брендових пляжів поповнився іще одним яскравим <laughs> доповненням. Після Жакмюсу, після Гуччі у гру вступають VALENTINO і в гру вступає DIOR. Давайте про VALENTINO. У них яскравий такий яскраво-рожевий пляж із логотипом бренду та поп-ап. З'явився він на території італійського готелю Палаццо Авіно. Все в тій же Італії вони відкрили свій пляж на узбережжі Амальфі. Бренд створив справжню мрію інста-блогерів, <laughs> фешн-блогерів. Тут вам і красиві, звичайно, червоні шезлонги з парасольками, брендовані рушнички, симпатичні навіть переодягальні. Для любителів фешн, для любителів пляжів і пляжного відпочинку я постаралися на славу, я вважаю. Якщо ви плануєте, наприклад, поїхати цього літа до узбережжя Амальфі, то Пляж від VALENTINO можете знайти в готелі Палаццо Авіно. DIOR також святкує свій літній ескапізм, <laughs> напевно, з найбільшим таким розмахом. У них є брендовані рожево-сірі пляжі модного будинку, розташувалися на Кіпрі, Міконосі, в Сен-Тропе, в поп-апах у Китаї і у Японії виставлена нова літня капсула, а Babycore басейни у Беверлі-Хіллз. Що ви думаєте відносно взагалі цих брендованих пляжів, відносно поп-ап магазинів? Можливо, ви колись відвідували такі? І чи цікаво вам в таких місцях знаходитися і спостерігати взагалі за, за подіями зі світу моди? А тим часом Diesel відкрив свій store у Мілані, де представлена лише одна брендова сумка, це бестселер бренду, модель один D R у самих різних варіаціях. Деякі з них створені спеціально ексклюзивно для магазину San Babila. Diesel – це, якщо ви не знаєте, це бренд-лідер по виробництву модного одягу і аксесуарів із денім направлення. Назва Diesel була обрана не випадково, вона проста для розуміння, вона однаково промовляється на різних мовах світу і привертає увагу своєю грубістю. Девіз у Diesel, до речі, для успішного життя. Він читається у будь-якій колекції, це прості силуети, це яскраві кольори. Коротше, круто, вітаємо Diesel, подивимося, <laughs> як це все буде виглядати. Кейт Мосс знову виступить у ролі креативного директора Diet Coke. Я нагадаю, що минулоріч вона ставала вже обличчям продукту, знялася у кількох компаніях. В новому кампейні вона з'явилася у класній сукні із, із золотими ланцюгами, і це омаж кутюрному Chanel тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Розробила сукню для супермоделі її подруга Кеті Інгленд. <laughs> Тому вітаємо Кейт Мосс із новою роллю, роллю креативного директора, і успіхів у новій кампанії. Чи любите ви Кейт Мосс? Її героїновий шик, її фотографії просто культові. Кейт Мосс, звичайно, ікона, легендарна модель, тому подивимося на те, що вони зроблять разом із Diet Coke. І остання на сьогодні новина, просто коротко хочу вам показати, щоб не затягувати відео із показу Прада. Це чоловічий показ Прада, найдивовижнішою деталлю показу <laughs> стала не сама колекція. Колекція, звичайно, також дуже прикольна, а стіна із лайма, який стікає. Це виглядає незвичайно, начебто до цього ніхто цього не робив. Такий гіпнотичний сет-дизайн шоу Прада двадцять двадцять чотири, літо, весна-літо двадцять двадцять чотири в нас, ну, мене особисто підкорив. Хочеться розглядати всі колекції, хочеться розглядати <laughs> все, що відбувається, хочеться розглядати деталі. Я це все люблю, мені це безмежно цікаво. Чи цікаво це вам? Напишіть, будь ласка, у коментарях, за якими брендами ви слідкуєте, які бренди ви любите.
А я буду вже прощатися з вами. Дякую, що були зі мною. Мені було дуже-дуже-дуже приємно. Намагаюсь для вас робити класний, якісний контент, не дуже довгий, щоб було це все не задовго, але компактно, така вижимка того, тих новин, які мене зацікавили. Хочу просто поділитися з вами інформацією. Я всім бажаю класного дня, бережіть себе, бережіть своїх рідних, донатимо на Зе Се У, не забуваємо, підтримуємо і допомагаємо притулкам і бездомним тваринкам. Все, всім гарного дня! Це вам. Bye-bye!